Прийдешніми вихідними на всій території України очікується хмарна з проясненнями погода. Субота пройде без суттєвих опадів. У неділю дощі з грозами очікуються у східних областях. Вітер переважно північного, у західній частині країни південно-східного напрямку до трьох метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від плюс дев'яти до плюс вісімнадцяти градусів, у неділю до двадцяти двох градусів тепла. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Вночі проти неділі можливий короткочасний дощ. На термометрах плюс дев'ять градусів темної пори доби, плюс двадцять один світлої. У суботу у Кременчуці небо буде ясним від самого ранку, а ввечері затягнеться хмарами. Без опадів. Неділя буде хмарною, втім також без опадів. Температура повітря вдень плюс сімнадцять градусів, вночі плюс тринадцять. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують переважно хмарну погоду і в суботу, і в неділю. Опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби вісімнадцять градусів тепла, темної плюс тринадцять. Вітер переважно північно-західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять сьоме квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять п'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була дві тисячі третього – три градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.